Дитячі пінетки допомагають зберегти тепло ніжок малюка, що особливо важливо в прохолодну пору року. Вони також забезпечують додатковий комфорт для малюка, який проводить більшу частину часу лежачи або сидячи. І сьогодні я вам покажу дуже сучасну, зручну модель пінеток для ваших діток. На спиці номер два я набрала тридцять одну петлю і в'яжу резинкою один на один.
Все, пров'язавши резиночку п'ять сантиметрів. Ось резиночка п'ять сантиметрів. Ми переходимо на формування носка. Ми ділимо цих тридцять одну петлю на три частинки. Перших десять ми пров'язуємо лицьовими. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі ми в'яжемо одинадцять петель серединки і будемо продовжувати в'язати тільки одинадцять петель серединки. Першу знімаємо, друга виворотня. Так, виворотня, три лицьових, виворотня, три лицьових, виворотня і кромочна. Все. Оце в нас лишається два, чотири, шість, вісім, десять петель, а ми будемо в'язати лише тільки середню частинку. Повертаємо на виворотню сторону і в'яжемо всі петлі по візерунку. У нас іде лицьова, ми її пров'язуємо лицьовою. Ми бачимо виворітні петлі, ми їх пров'язуємо виворітно і кромочно. два, чотири, шість, вісім, десять. Так, повертаємо, кромочну знімаємо, далі йде виворітна. І тепер дивіться, у нас є ось три петлі. Дві петлі ми знімаємо за роботою, ось так притримуємо пальчиками їх, одну пров'язуємо, і тепер цих дві петлі повертаємо на спицю, перекидаємо нитку і пров'язуємо дві лицьових. Далі в'яжемо виворітня петля. А тепер нам треба цю петлю в цю сторону, щоб у нас ось так ішла косичка така. Тепер цю петлю знімаємо, тримаємо перед роботою, пров'язуємо дві петлі, цю петлю одягаємо на спицю і пров'язуємо її І пров'язуємо її лицьовою. Все, ось в нас перший такий візеруночок косички сформувався. І виворотня, і кромочна. Повертаємо і в'яжемо всі петлі по візерунку. В цьому ряду всі петлі в'яжемо по візерунку. Ось, ми пров'язали. Так як в нас ідуть петлі, так і ми їх пров'язали. І виворітній ряд також по візерунку. Тепер дивіться, знову дві петлі знімаємо, одну пров'язуємо. І тепер цих дві петлі повертаємо на спицю, перекидаємо ниточку і пров'язуємо їх лицьовими. Ось, тепер виворітня. Тепер цю петлю знімаємо перед роботою, бо нам треба, щоб ниточка пішла в цю сторону косичка. І цих дві пров'язуємо і цю перетягаємо, і дві виворотні. Ось у нас вже є два таких візеруночки. В'яжемо по візерунку. І зараз знову будемо в'язати ось цю петельку, ось так її перетягувати. Бачите, щоб така косичка формувалася. Дві петлі знімаємо, одну пров'язуємо і цих дві одягаємо.
Виворотня, а цю знімаємо перед роботою, дві пров'язуємо і одягаємо дві виворотні. Цей ряд в'яжемо по візерунку, виворотній ряд по візерунку. І в цьому ряду знову робимо косичку. Виворотня, пров'язали, виворотня і пров'язали виворотня. Ось у нас вже сформовано одна, дві, три косички. А нам треба таких зробити п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Все. Ми пров'язали п'ять таких, так? І тепер нам треба зробити скорочення. Дивіться, кромочну ми знімаємо, бо нам треба сформувати мисок. Цих дві ми пров'язуємо разом. Ось так. Пров'язали. Далі йде дві лицьових, виворотня, дві лицьових і знову ось цих пров'язали дві разом. Виворотні. Ось у нас вже два, чотири, шість, вісім, дев'ять. Було одинадцять, стало дев'ять. А нам треба, щоб стало сім. Нам ще разочок треба зробити таке скорочення. Виворотній ряд пров'язали по візерунку. Далі тако робимо. Першу петлю знімаємо, далі пров'язуємо дві разом, лицьова, виворотня, лицьова і ось ці дві разом.
Виворотня. У нас є два, чотири, шість, сім петель. сім петель. Виворотній ряд пров'язуємо по візерунку. Все, тепер ми будемо добирати петлі з бокових частин. Цей ряд ми до кінця ряду доходимо всі петлі лицьові, і цю ми також пров'язуємо вже лицьову. І ось цією спицею ми зараз будемо підіймати бокові петлі. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Все, підняли дванадцять петель. І пров'язуємо їх ось так, схрещеною за задню стіночку. Ось цю петлю ми пров'яжемо разом з цією. Щоб не було дирочки в нас, ми її пров'яжуємо лицьова ось так. З цією першою дві разом. І далі в'яжемо всі петлі лицьові. З цієї сторони ми пров'язуємо всі петлі виворотні. Дійшли. Тепер дивіться, нам треба на цю спицю з цієї сторони також підняти петлі. Починаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Підняли і повертаємо. І тепер ці всі петлі в'яжемо виворотні. одинадцять пров'язуємо виворотніх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. А цю дванадцяту ми пров'яжемо разом з цією. Ось так, дві разом, щоб не було у нас дирочки. І до кінця йдемо виворотній ряд. Зараз пров'язуємо в лицьових рядах лицьові петлі, в виворотніх рядах виворотні петлі. Лицьовий ряд, лицьові петлі. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Дивіться, тепер шостий ряд ми будемо дов'язувати тільки до серединки. Ми в'яжемо виворотніми петлями до середніх дев'яти. Дивіться, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ось у нас двадцять. З цієї сторони також два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. І ось наша серединка два, чотири, шість, вісім, дев'ять. Ось цих дев'ять петель ми будемо кожну дев'яту петлю пров'язувати от з цією дві разом. Ось так, дивіться. Пров'язали двадцять, ми вже ці петлі не чіпаємо, ми тільки в'яжемо дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ось дев'ята дві разом. Повертаємо. Повернули. Першу знімаємо, рахуємо її. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ось дев'ята, дві разом за задню стіночку. Пров'язали. Повертаємо. Першу знімаємо. Нитка ось тут. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А ось ця дев'ята з цією дві разом. Першу знімаємо, а дев'яту пров'язуємо дві разом. І так в'яжемо, доки в нас на ось цих спицях не залишиться по чотири петлі. Зараз я вам ще покажу. От ми доходимо, її видно оцю дев'яту, бо вона, бачите, яка відстань тут. Ми їх пров'язуємо дві разом. Повертаємо і пров'язуємо. І ось дві разом. Ось наша така гарна косичка. І ось наші бокові. Нам треба кожну дев'яту петлю пров'язувати разом, доки в нас ось тут не залишиться чотири петлі. В другій частині я вам покажу, як сформувати ось таку п'яточку, як піднятися сюди і як зробити ось такий візеруночок.
Дитячі пінетки можуть стати гарним елементом стилю та моди для вашого малюка. Зустрічаємося на другій частині і будемо в'язати.